Маємо велику благодать бути у вас з усіма святими, якими ми нині прийшли. Бачите, скільки святих чоловічого роду. Алілуя! І жіночого роду теж тут є. Слава Господу! Маємо сьогодні слово, яке Господь до нас говорить. Перше послання до Коринтян. І маємо таку притчу, яку Господь сьогодні говорить. Будемо думати, що для нас вона сьогодні означає в наш час. Перший апостол Павло пише до Коринтян і каже: «Завжди дякую Богові моєму заради вас, за благодать Божу, що була вам дана у Христі Ісусі. Бо ви в ньому всі збагатились, усяким словом і всяким знанням, згідно з тим, як Христос, Христове свідоцтво утвердилось між вами. Тимто не бракує жодного дару ласки вам, що очікуєте на об'явлення Господа нашого Ісуса Христа, який укріпить вас до кінця, щоб ви були бездоганними в день Господа нашого Ісуса. Вірний Бог, що вас покликав до спільноти зі своїм Сином Ісусом Христом, Господом нашим». Каже апостол Павло, дякую Богу за вас, за благодать, яка є у вас, і молюсь, щоб ця благодать була у вас, і щоб Бог укріпив вас в цій благодаті, і щоб ви витримали до другого приходу Ісуса Христа або до першого відходу до Ісуса Христа. В цьому суть, дорогі церкви. Чому ми приходимо до церкви? Чому ми молимось? Ви ж вже прийняли Господа Ісуса, так? Нам вже не потрібно приходити до церкви. Можна сказати, ми вже віруємо, і це вистачить для того, щоб попасти на небеса. Вистачить? Вистачить. Бо вірою ми спасаємось. То потрібно приходити до церкви? Потрібно. Але питання для чого? Не для того, щоб спастись, ви вже спасені смертю і воскресіння Ісуса. А для чого ми приходимо? Для того, щоб укріплюватись у цій благодаті. Бо якщо не будемо укріплюватись, то ворог зробить так, що ми відійдемо від цієї благодаті. Тобто буде так, що колись починали по духу, можна закінчити по тілу. Тому і Павло каже, пишу вам, перше подякувати, а друге, щоб ви збирались і укріплювались, і витримали до кінця. Для того ми збираємось, для того ми і молимось, для того ми і очікуємо другого приходу Ісуса. З радістю. Очікуємо з радістю чи страхом? Бо і те, ви очікуєте з радістю останніх часів чи страхом останніх часів? З радістю, алілуя! О, так треба казати.
Добре, тоді подивимось, що Господь сьогодні говорить до нас через притчу одну. Ще одну притчу сказав Ісус, промовив: Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв добре зерно на своєму полі. Царство небесне. Вся глава Євангелія від Матея, тринадцята глава, вона говорить про царство. Тобто це все, вся глава є притчі про Царство Боже. І написано, що Царство Небесне добрий чоловік посіяв. Ну і прийшов ворог, посіяв інше зерно. Вам прочитаю зразу переклад, що буду вам тлумачити. Тут Ісус все сказав. В тридцять шостому вірші. Тоді Він відіслав народ, прийшов додому, і підійшли до нього його учні і кажуть: виясни нам притчу про кукіль, що на полі. Він відповів, сказав їм: той, хто сіє добре зерно, це син чоловічий. Поле – це світ, добре зерно – це сини царства, кукіль – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, це дьявол, жнива – це кінець світу, женці – це ангели. Так як збирають кукіль і в вогні палять, так само буде при кінці світу. Син чоловічий пошле своїх ангелів, які зберуть з його царства всі спокуси і той, що чинять беззаконня, і кинуть їх до вогняної печі. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведні засяють, як сонце в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає. Ану, зробіть такий жест, попробуйте. Хто має вуха? Ви маєте вуха? А для чого нам вуха дані? Щоб носити кульчики. Так? Жінки, носимо кульчики на кух? Може, для... Може, щоб носити окуляри. Для чого нам дані вуха? Щоб слухати. А що тоді каже Ісус, були люди без вух чи що? Він каже, хто має вуха? Там дехто підняв руку, ми маємо, а ви, ви не маєте, не слухайте. Про що Ісус говорить? Він говорить так, що ми можемо щось чути і не розуміти. Ми можемо щось бачити і також не розуміти. Бо каже, мають очі, але не бачать. Мають вуха, але не чують. Про що це говорить? Говорить, Ісус каже, що я говорю тайну, яка закрита для більшості людей цього світу. Закрита. І цю тайну Дух Святий відкриває лише тим, хто хоче пізнати. Про що це говорить? Що те, в що ти віриш, це є тайна. Царство Боже. В чому суть тайни? Бог сотворив тебе на свій образ і на свою подобу. Тобто він говорить про о, добрий чоловік посіяв добре зерно. Тобто ти був створений для любові. Ти був створений для Божих відносин. Ти був створений, щоб бути сином.
Сином, якого тато любить, забезпечує, охороняє. Ти не був створений для того, в чому ти зараз живеш. Но, каже, прийшов інший чоловік, посіяв погане зерно. Страх, смерть, невпевненість, комплекси. Все, в чому ти сьогодні варишся, це хтось посіяв у твоє життя. І каже, прийшли ангели до Господа і каже, давай ми вирвемо це. Ісус каже, ні, бо коли ви почнете виривати, ви можете вирвати їх добру пшеницю. Про що це, що це означає? Хто з вас до пізнання Ісуса живого жив у гріху? Так? Супер, вітаю. І тепер уявіть собі, що в той час, якби ангели прийшли вирвати вас як кукіль, ви б ніколи не прийшли до пізнання Господа. Ви б не стали пшеницею. Тому Ісус каже, почекайте, почекайте, дамо їм час, щоб до кінця світу оприділиться, хто залишиться пшеницею, а хто залишиться кукілем. І це тайна закрита перед цим світом. Бо для більшості людей цей храм, це слово, це просто міф, казка, релігія. Можемо назвати як-небудь. Тобто це закрито для них, це тайна. Але каже, для тих, хто має вуха, ті почують. Ті, хто мають очі, ті прозрять. І коли прозрять, то повернуться до цієї тайни. А в чому суть тайни? Бог так полюбив тебе, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто повірив в нього, не загинув, як цей кукіль, а мав життя вічне, як ця пшениця, як син свого Отця. І тому написано, що в кінці що? Праведні засяють, як сонце в царстві Отця свого. Якщо ми після смерті засяємо, як сонце у царстві Отця свого, то як ми маємо жити тут, на землі? В Царстві Небесному. Бо Царство Боже чи Царство Небесне не є тільки після смерті. Царство Боже уже є між нами. Прийшли фарисеї до Ісуса і кажуть, коли прийде Царство Боже? А Ісус каже, воно не прийде. І не скажуть, ось воно в тій церкві, або в тому місті, або в тій країні, чи в цьому народі. Царство Боже уже є між нами. Уже є.
Но не всі його побачать, но не всі його почують, но не всі в нього увійдуть. Бо знову, хто має вуха, нехай слухає. Хто має очі, нехай дивиться. Давайте ще раз попробуйте. У вас є вуха? Дорогі, дуже шкода буде, коли ми з тими двома вухами прийдемо до Господа, а Він скаже, ти так і нічого не поняв. З двома очами прийдемо, Він скаже, ти так нічого і не побачив. То яка воля Божа по відношенню до тебе і до мене сьогодні тут на землі, у часі війни, в часі всього, що ми переживаємо? Щоб ти прийшов до Отця через Сина. Хто нам це відкриє? Дух Святий. І Дух Святий почне відкривати, хто такий Ісус. Ви знаєте, що ви прийшли сьогодні в храм Ісуса Христа? Так? А чому ми йдемо за Ісусом? Бо це правильно, так завжди робили, і в вашому селі так завжди ходили до цього храму. Ні. З однієї сторони, це правильна відповідь, з другої сторони, ні. Тому що Він є Месія, Він є Господь, Він відкриває нам двері на небеса. Він дає нам примирення в тайні сповіді, Він дає нам життя в тайні Євхаристії, Він є Слово, яке живе, Він приводить тебе і мене додому. Додому це означає до Отця, бо я там і був створений. Я від Отця, і ти вийшов, і до Отця ти і я повернемось. Але через Ісуса. То до Отця ніхто не прийде, як тільки через Сина. Тобто без віри в Ісуса ні ти, ні я на небесах не будемо. Ми не будемо непоганими людьми, але в царстві Отця не будемо. І тепер Отець чекає, коли його діти проснуться, почують, побачать і почнуть жити. Жити позицію царства тут, на землі. І тому апостол Павло, коли пише до коринтян і каже, я дякую Богу за вас, за цю благодать, за яку благодать? За цю, що ви почули цю тайну, прийняли цю тайну, вкорінились в цій тайні і тепер підтримуєте один одного в цій тайні до другого приходу Ісуса. До моменту, коли праведність засяють, як сонце. І тому ми з вами маємо зараз втриматись у нашій вірі. Мало того, що ми маємо втриматись, ми маємо ще привести і наших братів, і сестер. А крім того, щоб ми ще наших братів, дорогі, нам ще треба привести інші країни, які сьогодні відходять масово від Христа. Масово. Чому? Бо мають вуха і не чують, мають очі і не бачать, бо цар цього світу засліпив очі. А хто має йти проповідувати? Я тепер був у Вроцлаві на стадіоні, так, е, де тридцять тисяч людей зібралось, щоб прославити Ісуса. Там один приїхав місіонер і давав свідчення. Він є місіонером у Ірані і в Афганістані. І він розказував за церкву в Ірані, в Афганістані і в Китаї. Церква. І він каже, у вас в Європі це так лайтове християнство. Ну, що означає лайтове? Ніхто тебе не переслідує, так? Рано. Хтось вас переслідував рано, щоб ви не прийшли до церкви? Ні? Не було? Ще ні. Слава Богу. Каже, там, в Ірані, за віру, що ти називаєшся християнин, то вже смерть. В Афганістані за віру смерть. В Китаї за віру смерть. За тільки назва. Якщо тебе в Китаї злапають з Біблі... з Біблією, ув'язнення. І тепер парадокс. Саме найбільша церква росте в світі в Китаї, в Ірані і в Афганістані. Чому? Там, де найбільше є заборона, там найбільше церква і процвітає. Там, де є все дозволеність, йде все донизу. Ми з вами, як Україна, такий баланс. Трошки так, трошки так, трошки так і трошки так. І він розказував, як його в Ірані на три дня взяли в тюрму і хотіли вже стратити. І він казав, я вже все, я не вірив, що звідти вийду. Він просто молився. Молився, прощався вже з життям за Євангеліє, за те, що він просто проповідував Ісуса. І каже, останній день мене просто випустили. Без причин, ніхто не пояснив, просто випустили на волю. І каже, ти як там, там не можеш вірити наполовину. <laughs> Ти там або віриш і довіряєш, або не віриш. Тому вірити в Ісуса небезпечно. Знаєте чому? Бо Він забере вас повністю. Вашу свідомість, ваші мрії. Забере твоє життя, твою сім'ю, твоїх дітей. Куди забере? На небеса. Тому небезпечно, бо цар цього світу хоче тебе забрати туди, де буде плач і скрегіт зубів. Тому в тебе завжди буде вибір, кому бути вірному? Христу чи царю цього світу? Я маю, я є капеланом також, я маю можливість спілкуватися з різними солдатами, з різними людьми, які кажуть, отче, а вони не кажуть, отче, так, батюшка, я в це не вірю. І тоді я їм даю номер е- телефону до стоматолога. Я кажу, для чого? Я кажу, ну, підготуйтесь, бо там буде плач і скрегіт зубів. Щоб ви полікували зуби, щоб мали чим скреготати.
Віриш ти в це, не віриш ти в це, ти з ним зустрінешся. Розумієте це? А коли ми з ним зустрінемось, то ми зустрінемось в двох позиціях. В позиціях примирені з Богом через Христа, або в позиції засуджені, бо не повірили. Тому, дорогі святі чоловіки, у вас є вибір. Ну, свідчення того, що ви вже тут, у вас вже нема вибору. Свідчення того, що ви в цьому храмі, у вас вже вибору нема. Ви вже повірили. Амінь? То все, що тобі залишається і мені, це те, що Павло пише до Коринтян. Витримати до кінця. Витримати до кінця. У тій вірі, яку ти повірив, яку ти прийняв, яка тобі дала оправдання, яка тебе омила, очистила, яка зробила тебе народом святим, яка очистила тебе від кукілю до пшениці, від грішника до святого, від раба до сина, від пекла до небес. Тому живіть сьогодні і радійте, що маєте можливість сьогодні бути тут і славити Бога. Це означає, що ви є з Ним сьогодні примирені, як син. Амінь. Слава Ісусу Христу!